Всім привіт, друзі, з вами Lemok. І граючи на одному із своїх твінків, ну який твінк, це аккаунт, на якому я проходжу рефералку для свого нового аккаунта, який фактично без донату. Граю я відповідно на ЛТшці, на EBR hotchkiss, фактично повністю в стоці. Тут тільки пушка топова в нас. Відповідно, тут доволі непогане пробиття на фугасах 75 і альфа 260. А стосовно ББшок, це 160 пробиття і 170 альфа. Колісна техніка 7 рівня. Немає в нас швидкісного режиму на цьому рівні, тому що він починається тільки от із 8 рівня. Їдемо прям таки агресивно. Розуміємо, що в цих кущиках на центрі завжди є ЛТшка. Для того, щоб отримати розвідника, нам потрібно засвітити, скільки там, по-моєму, 9 танків супротивника. Відповідно, я думаю, ми з цією <laughs> роботою справилися на початку бою. Як бачимо, через те, що мотор у нас стоковий, у нас швидкість доволі сильно просідає. Тут я вирішую сильно не нагліти поки що на початку бою. Але при тому я вже доволі непогано насвітив. 1000 шкоди насвітив, це вже більше як міцність нашої машини, <laughs> більше як більша частина ваших союзних ЛТ, яка у вас в команді насвічує, так що це, в принципі, <laughs> доволі непогано, скажімо так. Буду їхати через центр, прямо таки агресивно, тому що, знову ж таки, просто проходжу рефералку, і мені потрібно дати, скажімо так, найбільшу допомогу своїм союзникам. Чим менше буде ХП у ворожої <clears throat> команди, відповідно, тим скоріше виграємо, скажімо так. Бачимо, засвічуємо ЛТшку, відповідно забираємо. І ми вже насвітили 2600. Тут десь має бути Т-34. Засвічуємо його. І в нас дуже непоганий такий відстріл, відповідно, ми його забираємо. Таким чином ми вже допомогли мінуснути 3 ствола, що, в принципі, доволі непогано, але бій далеко не закінчився. Як бачимо, засвічуємо тут ще скорпа, засвічуємо Т-20. Ще мінус 2 ствола. <laughs> Відповідно, 4300 шкоди ми насвітили. І там трошки надамажили. Використовуємо ми фугаси, не добираємо фраги. Чому? Тому що, проходячи рефералку, потрібно здобувати якісь там різні медальки. Відповідно, медаль підтримки, тобто стрільнути по 6 різних танках, це набагато легше, як набити 6 фрагів і отримати медальку воїна.
Поки що ми тут сильно не нагліємо. Ну, поки що, принаймні. Бачимо, що все ж таки там Т-25, ну, відволікає танки, відповідно, ми маємо можливість продамажити трохи конвея. Горівся він зеленим, але снаряд кудись не попав. Також дивимося, щоб нам прожето не закинув, і нам ще потрібно дати шот фугасиком по 283, але я думаю, з ним уже там справляться. Тут стоїть базік. І будемо вже просто ББшками прокидувати його, допомагаючи нашим союзникам забрати його, власне. 5000 шкоди ми насвітили поки що. І всього-навсього 1000 накидали. Ну, але ЛТ і створено для того, щоб виключно світити, тому, в принципі. Залишається у нас всього-навсього три танка. Прожету вже там збриють, я думаю. Відповідно, тільки два. Забирають пантерку і залишається тільки ІС сьомого рівня, який, я розумію, стоїть на ПТшній позиції на важкому танку. Відповідно, якщо ми дамо по ньому шот, то ми отримаємо медальку підтримки. А це 10 очків реферальних. Просто вкатуємо вже на нього. І його добирають. 5500 шкоди нам показується за розвідданим. Давайте подивимося більш детально. Можливо, десь там був ще якийсь засвіт. Всього-навсього одну тичку нам дорахували, це 5700 по розвідданих. Знову ж таки, 9 техніки ми засвітили, відповідно, отримали медаль розвідника. І 1500 шкоди ми завдали. Таким чином ми отримали три медальки, відповідно, це 30 очків реферальних. Це майстер на цьому танчику. І це 1371 чистого досвіду. І при тому ми пофармили 105 тисяч, що доволі таки непогано. Такий от бій на колісній техніці сьомого рівня. Всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!